Запорізького «Металурга» пана Сергія Зайцева. Будь ласка, кілька слів про сьогоднішній поєдинок і запитання журналістів.
Да ну что можно сказать по этой игре? Долго запрягали, поехали, но уже не хватило. Где-то везения, где-то фарта. Еще раз говорю, проиграли из-за тактических ошибок, которые допустили опытные игроки, которые не должны были этого сделать. Но в конце просто не повезло. Ну, так бывает, это футбол.
Будь ласка, запитання до тренера.
Суддівство можете якось прокоментувати зі своєї сторони?
А что тут комментировать? Я сам видел, театр на поле был. Одного актера. Одни исполняли, второй делал.
Будь ласка, ще запитання.
Зрозуміло, що перед командою стоїть завдання виходу в вищу лігу. Зараз важливий матч з Севастополем. Як ви оціните взагалі? Ну, не зараз, а потім через гру, так? Як оціните свої шанси на потрапляння в прем'єр-лігу?
Шансы однозначно сто процентов.